Шановне панство, всім привіт! Сьогодні в роботі знову та сама векторочка, яка вже була в гостях. Якщо ви дивилися попереднє відео, ви пам'ятаєте, це Vectra C Універсал, по якій ми робили, міняли блок запобіжників, який тут стоїть. Працювали там з чим ще, замком, замок не працював. Робили проводку задньої правої двері. Коротше, дуже багато робіт було. Вже цю Вектору почали приводити до ладу. Як бачите, вже почали тут матувати під покраску бампер частково. Правда, ще крило не замінили, але ну таке. Сьогодні ця Вектора приїхала з двома проблемами, точніше, з двома питаннями. Перше питання — це те, що мені сказали, що не працює спідометр, що він не показує, що тут і як відбувається. І друге питання, що знову не працює підсвітка на магнітолі на дисплеї. Тобто сама магнітола включається, як бачите, дисплей, він чорний. Нічого не відбувається. Тому вже зняв накладку попередньо. Буду розбирати дисплей і дивитися. Бачите, магнітола світиться, а дисплей ні. Буду дивитися, чому нема картинки. Чи це дисплей здох, чи знову щось з підсвіткою. Тож, поїхали. Дивіться, проблеми зі спідометром. Вони можуть бути в декількох випадках. Випадок перший. Не працює датчик АБС на одній зі ступиць, по-моєму, на лівій передній. Якщо він не працює, відповідно спідометр нічого не показує. Проблема друга — це проводка від датчика до там блоку керування АБС. Проблема третя. Якщо, наприклад, не працює сам моторчик в приборці. Тому для того, щоб нічого не розбирати, бо це ліньки мені таке робити, заходимо, вже обрав Vector C до рестайлу, заходимо в боді, заходимо в приборку. І зараз будемо тестувати моторчики стрілок. Я покажу, як це робиться. Є така функція тестування лампочок, тестування діодів і, зокрема, тестування стрілок у приборці. Зайшов у приборку, бачимо, що це Vectra 4-го року. І заходимо в Output Tests, тобто вимірювання. І тут нам треба обрати, так, одометр, одометр, нам треба щось типу спідометр.
Давайте дивитися, що далі є. Чого ТБС, все не то. Круїзи. Так. Vehicle Speed Control, скоріш за все. Ось. Зараз інактивно. Неактивно, бачимо 0. Робимо increase, це збільшити. Бачите, тут збільшується. На спідометрі нічого. Зараз спідометр піднімається. Бачите? Я піднімаю через тести і піднімається відповідно стрілка. Це означає те, що моторчик працює. Можна в приборку не лізти. Бачите, все працює. Тому в приборку можна не лізти. Відповідно, можна лізти куди? Можна лізти в АБС. Давайте зробимо діагностику і подивимося, чи є помилки по АБС. Виходимо з кузову, заходимо в шасі, обираємо АБС. Або ще може бути таке, що в приборці неправильно запрограмована конфігурація. До речі, ще таке може бути. <clears throat> Давайте зараз АБС-ку перевіримо. В АБС помилок нема. Добре, тоді давайте перевіряємо мою останню версію щодо конфігурації приборки. Боді, інструменти, перевіряємо CAN-шину і варіанти. Для варіантів нам треба буде карпас, я його зараз буду шукати в своєму попередньому відео, мабуть, бо я його не пам'ятаю. А для конфігурації CAN-шини там, в принципі, карпас не потрібен. Дивимося. Програмування CAN-шина. Це у нас низькошвидкісна. Що у нас тут прописано? А, SLM. У нас SLM нема, це у нас механіка. Бачите, у нас механічна коробка. SLM нема. Так. Окей. А що нам ще треба перевірити? Ну, варіанти це тут треба код вводити. Це код не від цієї машини. Давайте ще подивимося в блоці керування двигуном. Що у нас тут стоїть, по-моєму, чи 1.9, чи 2.2, я вже не пам'ятаю. Давайте 1.9 зайдемо.
Обкому все одно. <clears throat> Він визначить. Так, у нас тут стоїть Y20 DTH. Давайте перевіримо каншину. АБС включений. Тобто все має працювати. Y20 DTH. І помилок ніяких нема. А ну давайте почитаємо всі помилки, які є по машині. Може, банально із-за того, що приборка не така із автомата стоїть, і вона хоче з автомата читати дані. Може, із-за цього. Ну, зараз перевіримо. Так, натискаємо показати всі помилки. Що у нас тут? Що на що ругається? Сім модуль каже, нема зв'язку з мозгами, сім модуль каже, нема зв'язку з АБСом, з гуром. По мозгам є deviation, негативне відхилення ланцюгу контролю дроселю. Оце скучно. Це, по-моєму, вона й була ця помилка. Некоректна робота датчику наружної температури. Так само не цікаво. Що ж, мозги ругаються. Injection mass and speed. Engine speed with not possible signal speed vehicle. Ну, не знаю, зараз подивимося, може, це конфігурація мозгів, зараз я перевірю. Далі приборка, втрата зв'язку. До речі, це може бути із-за цього. Із-за втрати зв'язку з трансмісією або з коробкою приборка нічого не показує. Це може бути проблема банально в сім модулі. Так. Ну, далі все не цікаве. Добре, зараз спробую проїхатися, подивитися, чи що змінилося. Друзі, дивіться, поліз я перевіряти конфігурацію. Заліз в мозги, в варіанти конфігурації. Я бачив, що тут кондиціонер був відключений, підсилювач керма відключений і так само АБС типа відключений. Попередньо встиг вже змінити.
Зараз зміню ABS. Каже Successfully Programmed. Тепер давайте я спробую виключити запалення, щоб ці конфігурації збереглися. Там почекаю певний час, спробую проїхатися і подивитися, чи це допоможе. Бо щось таке відчуття, що наче ТНВД мінявся. Ну що, друзі, дивіться. Як бачите, спідометр працює, а всього-навсього проблема була в тому, що міняли ТНВД і не запрограмували АБС. Тобто написали, що АБС нема. І за цього спідометр не працював. Так, одну болячку вилікували. Тепер треба ще вилікувати ось цю фігню. Зараз буду розбирати, дивитися підсвітку. Вже зняв дисплей. Дивлюся, тут лампочок дві. Зараз буду їх діставати звідти і пробувати прозванювати або міняти. Зараз подивимося, що з ними. Але ж, друзі, оскільки я лінтяй, я не дуже хочу лізти в підсвітку. Я вирішив зайти в діагностику. І, до речі, у нас дисплей сказав, що нема зв'язку. Давайте спробуємо зайти в дисплей і все ж таки перевірити, чи дійсно з ним нема зв'язку. Може, ми не тут дивимося, може, це не підсвітка. Може, це просто дохлий дисплей. І дисплей нам нічого не відповідає. Оце може бути навіть не того, що дисплей дохлий, може, десь якісь запобіжники здохли. Зараз я відкрию схему та перевірю. Дивіться, запустив віртуалку з TIS 2000. Зараз ми запустимо, подивимося схеми. Нас цікавить wiring diagram. Нас цікавить Vectra C Дорест 4-го року. Де воно тут є? Vectra C Signum. 3-4 рік. Все інше немає у нас, в принципі, ніякого сенсу. Далі нам треба Infotainment System, Info Display, Circuit Diagram. І у нас стоїть простий TID Trip Information Display. І що ми бачимо?
Ось у нас дисплей. Оце він P9. Нас цікавить, що зверху яке живлення йде. Запобіжники FI15, FI17, FI26. Два запобіжники. От я їх зараз перевірю, або один з них, або хана дисплею. Бо далі діагностика, каншина низькошвидкісна, два контакти. І, мабуть, оце земля у нас, да. Браун це коричневий, це земля. Тому мене цікавить ось це. 17 26. 17 26 запобіжники у нас стоять ось тут. Під цією кришкою. Знімаємо, дивимося. Щось тут уже якісь проводочки. Так, дивіться. 17-й, де у нас? Оце нижній. Це 17-й. І 26-й. Це начебто ось цей нижній. До речі, не зрозуміло, чому це такий роздовбаний. 25-й. Ну добре. Зараз я їх перевірю, подивлюся. Так, 17-й виймаємо, дивимося. Вийняв його, він, скоріш за все, цілий, бо коли я його вийняв, то у нас погасла приборка. Тому я його просто повертаю назад. Як був, повернув, приборка засвітилася. Це 17-й. А тепер 26-й. А 26-й у нас що з ним? Та він цілий. Він цілий. Це означає, що або якийсь більш основний запобіжник перегорів, не працює у нас дисплей, або якийсь більш потужний запобіжник перегорів, я зараз подивлюся по схемах, або проблема в самому дисплеї. Але, на жаль, у мене такого нема, щоб підключити. Я знову відкрив схеми. Як ви пам'ятаєте, у нас перший запобіжник працював, то я його виключаю. А другий це у нас був 26-й, який йде на Triple Information Display.
Він йде разом з іншими запобіжниками. Ми його перевірили, що він цілий. Він йде на реле. Як перевірити, щоб не розбирати все інше, що проблема не в запобіжнику? Бо ми його вже перевірили. Дивимося, що на інших запобіжниках є, що тут light switch, clutch switch. От, наприклад, clutch switch. Це кінцевик зчеплення. Що ми робимо? Ми йдемо в блок керування двигуном, в блоки вимірювань і знаходимо таку опцію, як Clutch Switch. Бачите, зараз Inactive. Я натискаю на педаль зчеплення, воно стає Active. Це означає, що 12 вольт тут присутнє. Тому проблема не в запобіжниках, а проблема в самому дисплеї. Але оскільки тут фішка на цьому дисплеї стоїть мала, то треба підкидати саме такий дисплей. Скоріше за все, банально просто здох дисплей. Тим більше, що він не виходить на зв'язок. Шукаємо новий дисплей, мабуть. Друзі, дивіться, подергав провода, передернув фішку туди-сюди, і дисплей сам запрацював. Тобто десь в самому дисплеї щось є, якась ерунда, тим більше, що бачите, що по ньому вже тут щось шлейф частково відійшов. Подзвонив хазяїну, сказав, що дисплей працює, але треба за ним спостерігати. І якщо що, то, мабуть, це буде заміна дисплею. Тому ті дві проблеми знову, які вилізли, вони вирішені. Дисплей сам по собі. Навіть за це нічого не буду казати. Там за гроші і так далі, за ремонт. Ну, а проблема приборки виявилася в тому банально, що в блокі керування двигуном чомусь не був запрограмований АБС в варіантах конфігурації. Ну і за того, відповідно, була вся проблема зі спідометром. Тому зараз я все це збираю і буду віддавати хазяїну. Друзі, коротке відео, не досить цікаве для мене, насправді, тому що якийсь дуже такий короткий і нудний для мене ремонт вийшов. Ну, але як є. Вибачайте, бувають і такі випадки. Тому всім гарного дня. Чекайте нові відео. Пока-пока.